Сьогодні ми говоримо про пошук роботи, про зайнятість. Ці питання були актуальні в мирний час, вони актуальні і сьогодні під час воєнного стану. Служба зайнятості, виконуючи свою місію, допомагає всім, хто шукає роботу, працевлаштуватись, допомагає роботодавцям знайти достойних претендентів на роботу, на ті вакансії, які вони пропонують. Ми цим самим, я вважаю, допомагаємо розвивати економіку і наближати нашу перемогу. В поточному році за сприяння фахівців служби зайнятості було працевлаштовано більше ніж шість тисяч наших громадян. Крім цього, сімсот осіб були забезпечені тимчасовою зайнятістю. На сьогодні послугами Черкаської обласної служби зайнятості користуються близько шести тисяч осіб. Допомагаючи роботодавцям укомплектовувати вакансії, ми використовуємо засади рекрутингу, тобто докладно аналізуємо ту інформацію, яку надають нам роботодавці з метою комплектування вакансій, аналізуємо потенціал претендентів на роботу і, що, на наш погляд, досить є важливим, вмотивованість клієнтів також враховуємо, направляючи їх, скеровуючи їх до роботодавців. Сьогодні я хотіла б, і щодня ми пропонуємо нашим клієнтам близько тисячі пропозицій роботи. Сьогодні я хотіла більш докладно зупинитись на активних програмах, які ми пропонуємо нашим клієнтам і пошукачам роботи, і роботодавцям. В першу чергу це освітні програми. Залежно від категорії клієнта ми пропонуємо ваучери або сертифікати на навчання. Тобто всі, хто, хто хоче підвищити кваліфікацію, отримати нову професію, спеціалізацію, підвищити свій кваліфікаційний рівень, ми можемо запропонувати оплатити навчання. Якщо особа має статус безробітного, то вона може скористатись ваучером на навчання. дев'яносто п'ять професій, більше ніж триста освітніх програм до послуг тих, хто хоче навчатись. Навчання відбувається як в навчальних закладах нашої області, так і за межами нашої області, в Україні, в тому числі в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Якщо особа не має статус безробітного, зокрема працевлаштована, то ми пропонуємо ваучер на навчання.
На сьогоднішній день, в поточному році, були оновлені, був оновлений перелік професій спеціальностей, за якими можна отримати ваучер на навчання. Сьогодні він складається із ста двадцяти трьох назв професій та спеціальностей. Це і ай ті-галузь, і будівництво, і психологія, і соціальна робота, різні напрямки, серед них сімдесят вісім професій, решта спеціальності. Ця програма користується попитом у наших клієнтів. В поточному році більше ніж двісті наших мешканців Черкащини отримали ваучер на навчання. Вартість і сертифікату, і ваучеру – це десять прожиткових мінімумів для працездатних громадян, тобто майже двадцять сім тисяч гривень. Це максимальна вартість ваучера. Можу навести до прикладу, нещодавно більше ніж шістдесят осіб закінчили навчання за спеціальністю психологія на базі Черкаського національного університету. Співпрацюємо ми з різними навчальними закладами і Черкас, і області. Це люди, які працюють в освітній галузі, вихователі, вчителі, працюють в різних структурних підрозділах наших територіальних громад. Наступна програма – це програма для роботодавців, різні компенсаційні виплати, компенсації єдиного соціального внеску та частини заробітної плати в разі, якщо роботодавці працевлаштовують різні категорії громадян. Це внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, особи з інвалідністю, молодь до двадцяти п'яти, до тридцяти п'яти років, в залежності від програми, особи передпенсійного віку. Якщо роботодавці створюють робочі місця і працевлаштовують такі категорії громадян, то вони можуть звернутися до служби зайнятості, написати заяву, заяву і отримати відповідну компенсацію. Знову ж таки, хочу навести для прикладу таку програму, яка працює з початку воєнного стану, з минулого року. Це програма компенсації частини заробітної плати роботодавцям, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Компенсація здійснюється за два місяці роботи по шість тисяч сімсот гривень, мінімальна заробітна плата за кожен місяць. І от починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, шістсот вісімдесят роботодавців нашої області за працевлаштованих більше ніж тисячу внутрішньо переміщених осіб отримали тринадцять з половиною мільйони гривень. На сьогоднішній день ця програма діє. Тому хочу звернутися до наших роботодавців. Будь ласка, якщо ви здійснюєте працевлаштування найманих працівників, звертайтесь за отриманням такої компенсації. Ще хотіла розказати про Таку програму, як гранти. Ми останнім часом дуже часто чуємо формулювання гранти, мікрогранти, і є дві програми, якими опікується саме служба зайнятості. Одна з цих програм працює з минулого року, друга програма почала працювати в поточному році. Обидві програми затверджені постановою Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім, і передбачені вони на розвиток малого бізнесу. І та програма, яка працю-, почала працювати в поточному році, вона розрахована на учасників бойових дій та членів їх сімей. Розмір гранту від п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. І, враховуючи суму гранту, є обов'язок відповідно до порядку отримувачам гранту створити робочі місця від одного до чотирьох в залежності від розміру гранту. сто двадцять три особи, мешканці нашої області, отримали вже гранти на суму двадцять вісім мільйонів гривень. І вже є результати. На сьогоднішній день в нашій області створено сто двадцять вісім робочих місць грантоотримувачами, і на них працевлаштовані мешканці нашої області. Крім цього, хочу ще звернути вашу увагу, що служба зайнятості сьогодні максимально йде на зустріч нашим клієнтам, щоб їм було зручно і отримати послуги, і зареєструватись в службі зайнятості. Послуги можна отримати, звернувшись до служби зайнятості, можна онлайн, зокрема подати заяву для реєстрації можна через портал або мобільний застосунок «Дія». Роботу також можна шукати, відвідуючи службу зайнятості, можна шукати, звернувшись до сайтів Державної служби зайнятості, Черкаського обласного центру зайнятості. З минулого року працює єдиний портал вакансій, який був створений за сприяння Мінекономіки, Державної служби зайнятості та провідних українських сайтів з пошуку роботи. Всю докладну інформацію про наші програми можна отримати також на сайті Державного центру зайнятості і Черкаської обласної служби зайнятості.